Оновлений Antonov AeroDrift дві тисячі двадцять шість постає як один із найамбіційніших проєктів у сучасній українській авіапромисловості, поєднуючи технічну витонченість, інноваційну аеродинаміку та глибоку адаптивність до майбутніх викликів. Ця модель створена як універсальна платформа для широкого спектра місій, від швидкісного транспортування до спеціалізованих операцій, де потрібні маневровість, стійкість та виняткова точність у керуванні. Інженери Antonova зосередилися на тому, щоб AeroDrift міг ефективно працювати у різних кліматичних умовах, забезпечуючи стабільність польоту навіть за несприятливих погодних явищ, що робить його надзвичайно надійним у глобальних операційних сценаріях. Завдяки сучасним матеріалам корпусу AeroDrift отримав легку, але міцну конструкцію, яка знижує навантаження на силову установку та підвищує економічність. Використання композитів нового покоління дозволило зменшити вагу без шкоди для жорсткості, а адаптивна геометрія крил дає змогу змінювати підйомну силу відповідно до режимів польоту. Ця технологія відкриває можливості для ефективного маневрування на малих висотах, точного балансування під час тривалих місій та впевненого входження у турбулентні ділянки повітряного простору, що раніше було складним навіть для висококласних моделей. AeroDrift дві тисячі двадцять шість оснащено оновленою силовою системою із зменшеним споживанням палива та підвищеним коефіцієнтом тяги. Завдяки модернізованим турбінним модулям літак демонструє плавність реакції на зміну швидкості та висоти, а система мікрорегулювання повітряних потоків дозволяє оптимізувати роботу двигунів у реальному часі. Це дає змогу скоротити експлуатаційні витрати та підвищити загальну продуктивність, роблячи AeroDrift одним із найдосконаліших літаків у своєму сегменті. Особливої уваги заслуговує нова цифрова кабіна, розроблена з акцентом на ергономіку та інтуїтивне керування. Пілоти отримують доступ до розширеної системи діагностики, що аналізує стан літака, прогнозує потенційні ризики та пропонує оптимальні алгоритми дій. Впроваджено покращену систему штучного інтелекту, яка не лише супроводжує операції, а й допомагає у складних навігаційних ситуаціях, коригуючи маршрут із врахуванням змін у навколишньому середовищі. Такий рівень цифровізації піднімає безпеку та контроль на абсолютно нову висоту. AeroDrift дві тисячі двадцять шість також отримав модернізовану систему стабілізації, що працює у тандемі з новими сенсорними модулями. Вони відстежують зміни тиску вітрових потоків, вібрацій та мікродеформацій корпусу, миттєво коригуючи положення елементів конструкції для досягнення максимальної плавності польоту. У поєднанні з оптимізованими